They call me a god. They call me a god.
Let's go!
Всім привіт! Коротке включення. Хочу вам показати, де саме витрачати квитки. Для цього ми заходимо, чекаємо івент Атлантиди. Це найперше, найважливіше. Далі заходимо в першу провінцію, викликаємо десятий рівень. Рівень тяжкості тяжкий. Заходимо на квитки, випиваємо пляшечку. Ставимо вісім квитків в моєму випадку і натискаємо далі. Чому саме на цьому рівні, чому саме на Атлантиді? Все максимально просто. Ми отримали сорок один рюкзак. Якщо ви бачите, не дергайся. Зупинись. Ми отримали сорок один рюкзак. Навіщо нам потрібні ці рюкзаки? Це також максимально просто. Рюкзаки нам потрібні для того, щоб вкачувати однозіркових або двохзіркових кожні півгодини. Не вкачувати, тобі ж отримувати. Ми отримуємо кожні півгодини однозіркового або двохзіркового героя різних кольорів. Також рюкзаки можна використовувати в випадку кожну годину отримувати одного кольору. Тобто, якщо ви качаєте червоного, ви вибираєте червоного героя і вкидуєте рюкзаки сюди. Кожну годину ви будете отримувати одного зіркового або двохзіркового героя певного кольору. Це допоможе вам максимально швидко вкачати героїв. Всім дякую за перегляд. Хорошого вам дня. Побачимось.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot of